Вітаю вас, друзі! Так, дивимось на голубів. І побачила одну гарну цікаву річ. Це голуби. Їх тут дуже багато. Ось, вони ось тут літають. І це є горлиця, такі сивенькі, гарні, красиві голубки. І дуже гарну цікаву річ я запримітила про цих голубів. Це те, що сиділо ось там на даху дві голубки. Зараз вони полетіли. Не знаю куди. Сиділо дві голубки і голуб. І цей голуб, всі знають, як вони угукають. І він угукав до них і кланявся, і підступав до них ближче та й ближче. Але це голубки дуже молоді, і тому вони не хотіли, щоб голуб до них ближче підступав. І коли він підступав ближче, одна голубка полетіла. Полетіла, а друга, і він до другої так само кланявся і угукав. І друга голубка полетіла. Це ж молоді голуби. Не хотіли мати справ з голубом. З голубом. Ось вони сидять. Всі. Там їх є дуже багато. Їх дуже багато цього літа дуже намножилось. Але коли прийде зима, за ними чатує яструб. І до весни багато цих голубів не буде. Така сумна історія з цими голубами. Але коли знов прийде літо, вони знову будуть розмножуватись і їх стає знову чимраз більше. Яструбів тут того року досить багато є. Чую, як вони курличуть і шукають свою здобич. А голуб'ятина до них це дуже смачна для них здобич. Ось така історія про голубів.
Які називаються горлиця, їх називають по-різному. Гарного всім дня, до побачення!